Вітаю, шановні дев'яті класи. І ми з вами, продовжуючи тему розгляду історії України в складі Російської імперії в першій половині дев'ятнадцятого століття, сьогодні поговоримо про початок українського національного відродження. Розпочнемо ми з вами з праці Михайла Грушевського «Ілюстрована історія України». У Східній Україні, Задніпрянській, змосковщилося все, що підіймалося над масою народу. Стара книжна мова вимерла, на московсь... на московську перейшла. Слово народне жило тільки серед простого народу та серед нижнього духовенства, попів та дяків бакалярів, ледве видно і самотньо. Маса народна, придавлена кріпацькою неволею, лежала мовчазною, нерухомою, мертвою і здавалося, що вже не встане. Прийшов останній кінець українському життю, як сумно співав наш великий поет Тарас Шевченко. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала, а надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Не видно було, що під тим попелом минулого, під цвіллю сучасного лежать здорові, могутні зерна народного життя і починають проростати тихо і непомітно. Давайте прокоментуємо даний уривок праці Грушевського, що мав на увазі Грушевський, вживаючи слова «попіл минулого» і «цвіль сучасного». І як ви розумієте, що то за зерна народного життя, що починають проростати тихо та непомітно? Пригадайте, будь ласка, яку політику проводила російський уряд щодо України, на яких принципах вона була заснована? Серед українського населення, причому не тільки серед простого народу, а й серед заможних освічених людей, якими була небайдужа доля України, зростає невдоволення тим становищем, яке було тоді в Україні. Починається пошук нових шляхів суспільного розвитку. На Вкраїні розгортається суспільно-політичний рух, учасники якого висувають ідеї певних змін в житті суспільства і спрямовують свою діяльність на їх досягнення. Знищення царизмом Гетьманщини стало сигналом для боротьби за відновлення національних прав українців. Перша генерація борців за українське відродження формувалася з колишніх козацьких еліт. Більшість знатних українських народів, отримавши дворянство, пішло на службу імперії, розширюючи і зміцнюючи її. Але частина з них неприязно ставилась до будь-яких змін, що йшли з Росії, та обороняла давній лад і культуру, і мріяла про відродження втраченої автономії України.
Українських патріотів єднало не лише прихильність до минулого, а й критичне ставлення до сучасного. Вони прагнули зберегти місцеву правову систему, що ґрунтувалась на литовських статутах, намагалися відновити знищену російським самодержавством армію. Польський напрямок визвольного руху об'єднував польських патріотів, які боролися за відродження своєї державності, знищеної наприкінці вісімнадцятого століття. Своєю метою вони вважали відновлення Речі Посполитої в кордонах від Балтійського до Чорного моря. Прихильники цих поглядів переважали в середовищі польської шляхти на правобережжі. Самовіддана боротьба поляків за свої національні права стала прикладом для українців. Російський напрямок ототожнювався з тими представниками російського дворянства, які домагалися лібералізації імперських порядків. Переважну більшість членів таємних організацій, утворених ним на Дніпрянщині, становили офіцери розташованих тут частин російської армії. Серед них були українці, що виступали до цих товариств із власних патріотичних почуттів. Однак представники російського напрямку, як правило, не визнавали за народами, що населяли імперію, право на окреме державне існування. Український напрямок об'єднував прихильників ідеї боротьби проти імперського панування за права українського народу. На його розвиток впливали тогочасні європейські суспільно-політичні ідеї, діяльність представників польських та російських опозиційних організацій на Дніпрянщині, а також історична пам'ять народу. Поступово в середовищі українських патріотів формувалися основи національної ідеї українців. Це усвідомлення українцями себе як окремої нації, народу з власною історією, мовою, культурою, власними ідеями та поглядами на майбутнє України. Складовими частинами української національної ідеї є розуміння того, що мова – одна з головних складових становлення української нації, пробудження національної гідності українців, національної самосвідомості та українського патріотизму, перетворення етнічної спільності в політично свідому націю, усвідомлення українцями необхідності національного відродження, створення власної держави і, нарешті, пошук шляхів ліквідації національного гноблення і відновлення української державності. Впродовж кінця вісімнадцятого, першої половини дев'ятнадцятого століття українська ідея еволюціонувала від намагання відновити автономію України нащадками козацьких старшин до першої спроби висунути програму національного визволення українського народу, здійсненої представниками Кирило-Мефодіївського братства.
І тут вже ж вам потрібно знати, що таке нація. Це історична спільнота людей на основі спільності територій, яку вони населяють, мови, особливостей культури, економічних зв'язків. На лівобережжі, після ліквідації російським урядом Гетьманщини, серед колишніх козацької старшини було чимало незадоволених цим рішенням. Демонстративним виявом протесту став вчинок вихідця з Полтавщини Василя Капніста, який в тисяча сімсот вісімдесят другому році залишив державну службу на високій посаді в Петербурзі і повернувся на батьківщину. Того ж року з'явилась його «Ода на рабство», де він засуджував політичне поневолення вітчизни і кріпосне право, яке імперський уряд поширив на українські землі. Коли в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році імператриця Катерина Друга поширила на колишню козацьку старшину права і привілеї російського дворянства, опозиційні настрої серед української еліти пішли на спад. Проте залишалось чимало опозиційно налаштованих малоросійських дворян, які за їхні погляди називали автономістами. І з ними пов'язано виникнення наприкінці вісімнадцятого століття на території колишньої Гетьманщини патріотичних гуртків дворян-автономістів. Найвідомішим був гурток в Новгород-Сіверському. Гуртківці поширювали публіцистичні твори антиімперської спрямованості, так звані промови гетьманів Полуботка та Мазепи, і вважається, що саме вони надали матеріал для виступів в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році француз... у французькому конвенті щодо становища українців під владою Російської імперії. Члени цих організацій розробляли також проекти створення в Новгород-Сіверському університету та Академії наук, допомагали збирати матеріал про перші праці з історії України. Василь Капніст, імовірно, підтримував зв'язок з новгород-сіверськими патріотами. В тисяча сімсот вісімдесят восьмому році він складав <clears throat> зараз, хвилинку. Він склав козацький проект, що передбачав відновлення козацького війська у складі російської армії для участі в російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років. На жаль, російський уряд відхилив цей план. У тисяча сімсот дев'яносто першому році Капніст, імовірно, за дорученням дворян-автономістів поїхав до Берліна. Він намагався знайти підтримку для боротьби проти імперського панування в Україні. Однозначної відповіді в Берліні Капніст не отримав, але цей вчинок став свідченням його рішучої боротьби за долю своєї батьківщини. Якраз про цей візит у нас є спогади в очевидцях. Давайте подивимось. Спогади очевидців про Капніста і його сучасника поета Гнідича. Зі спогадів Філіпа Вігіля.
Примечательными были также два украинца, оба они, несмотря на единоверие, двухвековое соединение их родины с Россией, тайком ненавидели ее и русских москалей-кацапов. Это были Капнист и Гнидич. Ну і з доповідної записки канцлера Герцберга, короля Пруссії, щодо місії Капніста. Вважаю своїм обов'язком доповісти вашій величності, що для мене таємно, до мене таємно прибув дворянин з Малоросії або Російської України, який називає себе Капністом. Він твердить, що його прислали мешканці цієї країни, щоб довед... що доведені до крайнього відчаю тиранією, яку російський уряд здійснював над ними, та що він хотів би знати, чи на випадок війни вони зможуть сподіватися на протекцію вашої величності. В такому випадку вони скинуть російське ярмо. Він каже, що це була країна давніх запорозьких козаків, від яких забирали всі їхні привілеї, кинувши їх під ноги росіян. Подумайте, чому, на ваш погляд, для вирішення суто українських справ Капніст змушений був звернутися до уряду іноземної держави? Як ви вважаєте? Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття в середовищі дворян-автономістів було також створено історико-політичний твір «Історія Русі». У напівхудожній формі автор твору дає огляд історії українського народу та його державності від найдавніших часів до тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Провідною ідеєю історії русів є затвердження невід'ємного права українського народу на самостійний розвиток. Центральною постаттю історії Русі виступає Богдан Хмельницький, від імені якого невідомий автор проголошує власні переконання, що всі народи світу завжди захищають свою свободу і власність, а прагнення свободи призначено всім Богом і людською природою. У творі стверджували, що, ліквідувавши автономію Гетьманщини, російська влада порушила умови Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. В цьому відображалася обмеженість поглядів дворян-автономістів, які виступали лише за дотримання Російської імперії підписаного договору. Проте і через століття, коли з'явилися перші обґрунтовані, обґрунтування державної незалежності України, їх автори також посилалися на порушення імперією угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. До сьогоднішнього дня нам невідомо місце, дату написання твору та автора, який його створив. Змістовими складовими першого фольклорно-етнографічного етапу українського національного відродження в Наддніпрянщині стали матеріали з історії, мовознавства і фольклору, що стали підтвердженням національної самобутності українців. Зокрема, відтворенню минулого українського народу сприяла поява вже згаданих праць Олександра Рігельмана «Літописна оповідь про Малоросію, її народ і козаків взагалі», Якова Марковича «Записки про Малоросію, її мешканців і твори», Дмитра Бантиш-Каменського «Історія Малої Русі» та Миколи Маркевича «Історія Малоросії». А першим наважився написати і видати в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році літературний твір народною мовою українців Іван Котляревський, переклавши нею поему «Енеїда». З Енеїди починається нова українська література, яка ґрунтується на живій українській мові. Нагадаю, що до Івана Котляревського мовою художньої літератури була церковнослов'янська, мало зрозуміла народу. Таким чином, Котляревський почав відвоювати для українців надзвичайно важливу ділянку буття – художню літературу. Потім на основі літературної мови формувалась наукова, політична, військова, церковно-релігійна та інша термінологія, яка відкривала перед українцями можливість охарактеризувати власного, власною мовою будь-яке доступне розумінню людини явище. Перетворення живої української мови в літературну мало для народу величезне значення. Взагалі мова – це душа народу. Філософи стверджують, що український дух, що ожив, вперше виявляє себе в літературі. Історики уточнюють, з опублікування першої частини Енеїди Котляревського починається процес пробудження і формування самосвідомості народу, який проявляється в розвитку його духовної культури, прагненні відродити власне історичного минулого та захисті мови. Мовознавець Олексій Павловський у своїй граматиці малоросійського наріччя першим розробив граматичну будову української мови, принципи її розмовного і літературного використання. Першим аматором-дослідником українського фольклору став грузинський князь Микола Церетелєв, що видав в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році в Петербурзі зібрані ним українські історичні думи. Три збірки народних пісень українців створив і опублікував також перший ректор Київського університету Михайло Максимович. Досягнення дослідників-аматорів, зроблені протягом першого етапу українського відродження, стало основою для його подальшого розвитку і переходу до культурницько-літературної стадії. І з кінця двадцятих років до тисяча вісімсот шістдесят першого року видання власних періодичних журналів на Дніпрянщині було заборонено. Тому в двадцятих-тридцятих роках дев'ятнадцятого століття альманахи і збірки друкувалися на Харківщині. У ній розміщувалися свої твори і переклади українською мовою Петро Гулак-Артемовський. Українське народне життя описував у своїх повістях Григорій Квітка-Основ'яненка, поетів Левка Боровиковського та Амвросія Метлинського називали останніми бандуристами за їх романтичні балади про славне минуле, написані українською мовою.
У тридцятих роках дев'ятнадцятого століття українські літературні гуртки з'являються і в Петербурзі. Під впливом вечорів на хуторі поблизу Диканьки Миколи Гоголя, який там жив і працював, багато прихильників серед місцевої еліти здобули українські народні пісні. У тисяча вісімсот тридцять першому — сорок п'ятому роках в Петербурзі перебуває також Тарас Шевченко, який в тисяча вісімсот сороковому році в столиці Російської імперії друкує перше видання свого Кобзаря. Велике значення мало і видання в імперській столиці в тисяча вісімсот сорок першому році письменником Євгеном Гребінкою альманаху «Ластівка», в якому вперше всі твори були написані українською мовою. А відкриття в Києві університету Святого Володимира сприяло тому, що на початку сорокових років дев'ятнадцятого століття сюди перемістився центр українського національно-культурного життя. Навколо університету згуртувалися молоді українські патріоти. Серед них були Білозерський, Костомаров, Куліш, Гулак та інші. В тисяча вісімсот сорок п'ятому році посаду викладача університету навіть дістав Тарас Шевченко. На відміну від попередників, серед яких переважали дворяни, представники нової хвилі українського національного руху належали до різних соціальних верств. На Слобожанщині розгортання українського національного відродження пов'язане з відкриттям в тисяча вісімсот п'ятому році Харківського університету. Це був перший вищий навчальний і науковий заклад європейського типу на українських землях, підвладних Російській імперії. Ініціатором створення університету став слобідський дворянин, вчений, громадський діяч і просвітитель Василь Каразін. Викладати в новоствореному університеті Каразін запросив найвідоміших тогочасних європейських учених. В перші десятиліття діяльність Харківського університету тут працювало двадцять дев'ять професорів західноєвропейського походження. Вони знайомили студентів із поширеними тоді в Європі суспільно-економічними та ідейно-політичними течіями. Зокрема, німецький професор Йоганн Шадт викладав курс природного права, і він вперше на українських землях виступав із лекторської трибуни із критикою монархії, стверджуючи, що їх існування перешкоджає виникненню національних держав. Через деякий час Шада та інших західноєвропейських професорів російська влада примусила припинити викладання і залишити країну. Проте їхні думки припали до серця багатьом молодим українцям і змусили їх замислитись над долею своєї батьківщини. Із випускників Харківського університету сформувалось нове покоління патріотів, яке наприкінці двадцятих років дев'ятнадцятого століття посіло чільне місце в українському національному русі на Дніпрянщині.
При університеті було засновано друкарню і книгарню, започатковано видання газет, журналів, альманахів. Спочатку вони були українськими лише за тематикою, згодом і за мовою, а частіше двомовними – українською та російською. Ці видання висвітлювали не тільки соціально-економічне і політичне життя регіону, а й проблеми українознавчого характеру, історичне минуле та самобутність української культури. Перший на українських землях масовий популярний часопис «Український вісник» видавався в Харкові в тисяча вісімсот шістнадцятому — тисяча вісімсот дев'ятнадцятому роках і мав своїм девізом сприяти всебічному піднесенню науки та літератури. На його сторінках популяризувалися знання з історії, етнографії, географії України, пропагувалися використання української мови. Виявляючи національну ідентичність, українська інтелігенція, як і інтелігенція інших країн Східної Європи, зосередила увагу на неповторних рисах своєї етнічної спільності – фольклорі, етнографії, мові, історії та літературі. Мода серед української дворянської молоді на ідеї німецького філософа Гердера, яка, який закликав відкинути високу культуру і звернутися до нових джерел натхнення в дійсній, незіпсованій самобутній культурі простого народу, призвела до того, що багато молодих інтелігентів ходили по селах і шукали, слухали, а потім публікували перлини народної мудрості. Я піснями займаюся із благоговінням. Жоден вірш, жодне особливе слово не буде в моєму виданні загублено. Я відчуваю, хто і де записав, що подаю, подати найточніше джерело для тих, хто вивчає народну поезію і українську мову, писав Пантелеймон Куліш у листі до Івана Срезневського. У тисяча вісімсот двадцятих-сорокових роках в Харкові діє поетичний гурток харківських романтиків. Він об'єднав Костомарова, Метлинського, Корсуна та харківську університетську молодь на чолі з Срезневським. Сферою їхніх зацікавлень стала література, мовознавство, історія та етнографія. Романтики прославляли народ, його культуру, особливо пісенну, як вияв самобутнього духу. Вони доводили, що народна творчість, життя і мислення народу – то найголовніше джерело для творчості інтелектуалів. Кожна куль- народна культура є безцінною і поповнює духовне багатство світу. Поступово вдосконалювалось опрацювання та популяризація фольклорних творів та здійснювався науковий аналіз кожної з них.
Здобутки харківських романтиків відображено в різноманітних наукових і мистецьких творах. В тисяча вісімсот тридцять третьому — тисяча вісімсот тридцять восьмому роках трьома окремими випусками в Харкові виходила фольклорна збірка під назвою «Запорожська старина». Її видавець був професор Харківського університету Ізмаїл Срезневський. У збірці друкувалися уривки з козацьких літописів, повістей, оповідань, історичних пісень та дум. В тисяча вісімсот тридцять четвертому році вийшла стаття Срезневського «Взгляд на пам'ятники української народної словесності». Це був перший друкований публіч-, публічний виступ на захист української мови. Автор категорично заявив, що немає найменшого сумніву в тому, що мова українська є мовою, а не наріччям. Етнографічні матеріали використовувались для дієвого підкріплення тези про те, що український народ у побуті, звичаях, одязі та віруваннях має безліч при-, притаманних лише йому рис. За Грохом на першому етапі відродження національна група стає предметом уваги дослідників, які вивчають фольклорну спадщину. Робиться це мовою іншого народу, використовуючи підручники а, та інші матеріали. Окрім «Українського вісника» в Харкові за роки в різні часи виходить український альманах, «Молодик» і «Сніп», які публікують твори Гулака Артемовського, Гребінки, Костомарова, Срезневського, Чубинського та Каразіна. Поштовхом до національного відродження на лівобережжі стало бажання нащадків козацької старшини знайти документи, які могли підтвердити їхні претензії на отримання привілейованого статусу російського дворянства. Оскільки набути його прагнуло чимало купців, міщан і козаків лівобережжя, то питання надання дворянства українцям розглядало вищий в імперії сенатський департамент Герольдія в Санкт-Петербурзі. Чимало колишніх українських шляхтичів і козацьких старшин стали відшуковувати необхідні документи в родинних архівах: грамоти литовських князів, укази польських королів, універсали українських гетьманів та їхні договори з московськими царями. Українські дворяни-автономісти Полетика, Маркович, Чепа, Милорадович, Калиновський, Черниш та інші не мали потреби доводити власне походження, але по усердію і любові до своєї нації охоче допомагали в цьому іншим. Як приємно, писав Полетика, працювати для справи і добра батьківщини. Наші власні почуття, свідомості, що ми були небайдужими до справи батьківщини, служать нам винагородою. Щасливі будемо побачити наших людей, які з тих же запалом захищатимуть права, вольності та свободи своєї батьківщини.
Боротьба лівобережної шляхти і старшин за визнання прав на російське дворянство, що тривала до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, мала далекосяжні наслідки. Необхідність звернення до власної історії сприяла пробудженню національної самосвідомості українців лівобережжя. Таким чином, наприкінці вісімнадцятого століття в українському русі на лівобережжі провідні позиції посідають дворяни-автономісти. Їхні спроби знайти підтримку в боротьбі за відновлення прав Гетьманщини були марними. Найвагомішим їхнім досягненням стало сприяння пробудженню в тогочасному українському суспільстві зацікавленості до мови, культури та історії свого народу. Саме з дворян-автономістів вийшли ті, хто започаткував українське національне відродження на лівобережжі. На Слобожанщині центром українського відродження став Харків. Завдяки діяльності університету в Харкові зі звичайного провінційного міста він перетворюється на першу столицю відродження Наддніпрянської України. А у двадцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття в українському національному русі відбувається перехід від першого фольклорно-етнографічного етапу збирання матеріалів історії, звичаїв і культури українців до наступного культурницько-літературного, тобто боротьби за поширення сфери вжитку української мови і набуття нею ознак літератури. Домашнє завдання до наступного уроку ви бачите, це параграф дев'ятий підручника Ігоря Щепака, ну а також є три завдання, які ви можете обрати, або завдання з підручника, або робота з контурною картою. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.